Добрий день, в ефірі KidsWill TV. І з вами його ведуча Ліля. Сьогодні у нас в гостях Софія, Настя і Даша. А поговоримо ми на дуже важливу тему – тему грошей. Відвідавши наше місто професій, вам вдалося попрацювати на багатьох станціях?
Так. Так.
Скажіть, а це перший у вас досвід заробляння грошей, Даша?
Так. Так.
А як ви думаєте, заробляти гроші важко, Анастасія?
KidsWill не важко, а у реальному житті дуже важко.
На вашу думку, що таке гроші, Софія?
На мою думку, гроші це у нашому житті гроші це для людей усе, майже все. За них можна купити багато речей, необхідних нам для життя.
А навіщо потрібні гроші взагалі і в тому числі вам?
Мені потрібні гроші, щоб купити багато речей, необхідних для життя.
Скажіть чесно, а вам більше сподобається заробляти чи витрачати гроші, Даша?
Витрачати.
Витрачати. А на що зазвичай ви витрачаєте гроші, Анастасія?
На їжу, на розваги, на різні речі для життя.
Скажіть, а ви економна людина чи марнотратна? Даша?
Марнотрат.
А у вас є якісь власні способи економії грошей? Поділіться ними з нами, будь ласка. Софія.
У мене є свої способи економії грошей. Наприклад, коли мені подарували гроші, я їх збираю в копілку. Коли їх там, на мою думку, назбиралося вже достатньо, я відкриваю копілку і рахую, скільки у мене грошей.
Скажіть, а ви знаєте, що таке податки, Настя?
Ні, не знаю.
На жаль, наша передача закінчується. Дякуємо всім учасникам за такі корисні та цікаві відповіді. До побачення. Побачимося у наступних випусках.